Образ блудниці, її одежа, її чаша, її положення, те, на кому вона знаходиться, а також ім'я її, яке є таємницею на її чолі, вельми здивувало апостола. Він здивувався великим здивуванням. І це благо, що він так сильно здивувався. На сьогоднішній день в питанні блудниці немає здивувань, тому що немає істини. А вся, все марево і вся маячня, яку плотський розум пробує породити щодо даних символів, а також опису цієї блудниці, утворюють тільки новий виток цієї маячні, сліпоту і просто фантазії. Якщо ж ми побачимо її прямо і вскрито, що стоїть за символами, і ясно побачимо її стан, статус, положення і діяльність, ми вельми будемо затронуті. Нехай Господь відкриє нашу свідомість, щоб це бачення, це відкриття потрясло нас, і щоб з однієї сторони ми бачили велику благість не бути її частиною, а з іншої це спонукало би нас не повторювати її кроки і нічого із того, чим вона є, не практикувати в своєму житті. Нехай Господь збереже нас в чистоті і в своїй волі. Після того, як апостол здивувався, ангел заговорив з ним. Читаємо сімнадцять сім. І ангел сказав мені: чому ти здивувався? Я скажу тобі таємницю жінки і звіра, що носить її, що має сім голів і десять рогів. Ангел говорить: я відкрию тобі таємницю і звіра, який її носить, і її самої таємницю. Ми пропустимо і не торкатимемося звіра. Хоча я тільки прочитаю без трактування. Звір, якого ти бачив, був, і немає його, і йому належить піднятися з безодні і піти на погибель.
І ті, що живуть на землі, чиї, чиї імена не написані від закладин світу в книзі життя, будуть дивуватися, бачучи звіра, що він був і немає його, і що він буде присутній. Тут розум, що має мудрість. Чи володієте ви розумом, який має мудрість? Без такого розуму ця таємниця не відкривається. І тому ангел говорить, розум, що має мудрість, може охопити це. Я привідкрию вам трішки, надіючись, що ваш розум хоч частково сповнений мудрістю, бо мудрість є Христос. Сім голів – це сім гір, де сидить жінка. Яка краса! Отож ми бачимо, що вона сидить на багатьох водах, ми читали раніше, а тут вона сидить на семи горах. Жінка сидить на семи горах, блудниця сидить на багатьох водах. І якщо б ми не мали цього ключа, ми ніяк би не з'єднали ці дві речі, бо сидіти на горах явно не в воді і точно не на водах, бо вершини гір, і які підносяться над водами, не можуть дозволити сидіти на водах, бо води завжди внизу. І слава Господу, що є розум, який має мудрість, і ця мудрість вказує: блудниця сидить на водах, жінка на семи горах. Тут мудрість. Отже, розум, який має мудрість, показує, жінка розташована на семи горах. Ми ще вернемося до цього. Сім гір – це місце, де сидить жінка. І це сім царів. Це ще одна деталь і ще один штрих в говорінні ангела, який точно уже не береться розумом і навіть не береться розумом, який має часткову мудрість, тому що жінка не може сидіти на семи царях.
А ангел говорить, що це сім голів, сім гір і сім царів. Отже, ми бачимо сім голів, сім гір і сім царів як одне й те ж. Це три символи, які говорять про одне й те ж саме, про взаємовідношення і положення жінки. Сім голів – це сім гір. Але гори, сім, горі, сім гір – це місце, де сидить жінка. А місце, де сидить жінка, це сім царів. Ідемо далі. Опис семи царів. П'ять впали, один є, інший ще не прийшов. А коли прийде, недовго повинен залишатися. Рахуємо. П'ять упали, один є, шість і один, який прийде ненадовго, сім. Запам'ятайте, сім царів. І це те, де сидить жінка, або, скажімо так, і це тісна хватка між жінкою і цими царями, тісний союз, я би сказав, до неможливості інтимний і глибокий. Жінка і сім царів. Не трактуємо звіра і не трактуємо царів. А звір, який був і якого немає, він же восьмий, і він з семи, і йде в погибель. Божественна арифметика з однієї сторони говорить, він один з семи, але він же восьмий. Таким чином, все ж таки він з восьми чи з семи? Якщо з семи, то сьомий. Як може бути так, що сьомий, що він один із семи, а рахується як восьмий? Тут мудрість, яка необхідна розум, що має мудрість. Не трактую це, ми не про нього зараз. А десять рогів, які ти бачив, це десять царів, які ще не отримали царство, але отримують владу як царі на один час зі звіром.
Десять царів, які отримують владу, це ті, хто правитиме з ним в останній час, в час його правління. Вони будуть, вони стануть царями саме для цієї місії. Прийдуть, стануть царями, щоби з'єднатися зі звіром і разом з ним отримають владу на один, на одну годину. Владу зі звіром. Фактично це десять рогів, якими звір побадає всю землю. Хто вони? Мудрість знає. Не трактуємо ми не про це. Вони мають одну думку, і вони дають свою силу і владу звіру. Це те, що я говорив. Їхній союз і повна віддача і є необхідна сила для звіра, щоб утвердити свою вселенську владу. Захват вселенської влади йому допомагає здійснити десять царів. Десять царів – це сила, роги звіра і, скажімо так, інструмент або ем, область захвату через них і з ними, щоб утвердити свою вселенську владу, яку сатана, якої сатана наділить звіра, а звір наділить десятьох рогів. Не будемо трактувати. Вони будуть вести війну з Агнцем, і Агнець переможе їх, тому що він Господь Господ і Цар царів. І ті, хто з ним, з ним покликані, вибрані і вірні, також переможуть їх. Ми бачимо Антихриста і того, хто з ним, і ми бачимо Агнця і того, хто з ним. Ми бачимо загін Антихриста, і ми бачимо загін Агнця, Господа нашого Ісуса Христа. І ті, хто з ним, переможуть їх, цих десятьох царів.
І він каже мені, ангел продовжує, вертає нас до першої картини жінки. І він каже мені, води, які ти бачив, де сидить блудниця? Ага, знову блудниця, вже не жінка, то жінка, то блудниця. Таким чином, блудниця сидить на водах і йде трактування. Які води? Це народи і багато людей, і племен, і язиків. Тепер, я надіюся, ваш розум отримав більше мудрості, і ви зрозуміли, що сидіння блудниці на водах над народами, а жінки на горах, що є сім голів і сім царів. Саме цікаве, що сім царів, про яких сказано на початку, це зовсім не сім з десяти царів, про яких сказано, які віддадуть свою владу Антихристу. Сім царів перших – це сім, які підтримують блудницю, а сім, а десять, які прийдуть з Антихристом, це ті, які її пожеруть. Це різні царі, це різна сила, які Господь примінить по відношенню до неї. Зараз ми прочитаємо, чи дійсно це так. сімнадцять шістнадцять продовжуємо читати. І десять рогів, які ти побачив, і звір, вони зненавидять блудницю і розграбують її, і зроблять нагою, і з'їдять її плоть, і спалять її вогнем. Ось вони десять, які призначені для цієї місії. Запам'ятали і розібралися. Сім її підтримують, один із них сьомий, він же восьмий, він же носить її, возить її, і він же восьмий, який із семи, який організує цей загін з десяти, а ці десять, в свою чергу, пограбують, зроблять її нагою, з'їдять її і спалять її вогнем.
Таким чином, сила Антихриста в цих десятьох рогах. І ці десять рогів зненавидять блудницю. Ми знаємо, хто така блудниця, і ми знаємо, що вони з нею зроблять. Давайте розглянемо. Ми знаємо, що десять рогів і звір в кінці зненавидять блудницю. Носив, возив її, використовував, але в кінці сказано зненавидять блудницю і пограбують її. Що це означає? Це означає, що Антихрист і десять царів, які об'єднаються разом з ним, зненавидять блудницю Римо-католицьку церкву, зненавидять папу і правління Ватикану і знищать і Ватикан, і всю блудницю. Таким чином, що вони зроблять? Вони розграбують її багатство. Ви не уявляєте, які суми знаходяться в пап. Ви не уявляєте, наскільки вони багаті, і ви не уявляєте, які багатії кардинали, і йдемо вниз там. Ви не уявляєте, яку суму грошей вони здирають з людей і, грабуючи цих людей, стають багатими. Антихрист пограбує і відбере всі гроші, всі ресурси, все майно великої блудниці. Тобто виведе до наготи блудницю, це означає вскриє її і представить, ким вона насправді була. Він відкриє її злодіяння і відкриє її пограбування. Це стане явним. Він оголосить це, і вся земля про це дізнається. Це означає вскрити її, обнажити, зробити нагою. Також він знищить її. Знищить, це означає пограбує все її багатство і не тільки спалить її, з'їдять її плоть. Це означає, що всі послідовники Римо-католицької церкви будуть вбиті. Їх будуть вбивати і знищувати як послідовників папства. Не тільки папа і вся верхушка буде знищена, а і всі адепти католицизму також. Тобто з'їдять її членів. Ми знаємо, що плоть – це члени в тілі. В даному випадку в тілі сатани члени будуть вбиті.
І вони спалять її вогнем, тобто повністю знищать центр управління, місто Ватикан, папу і усе, що вони були, повністю спустошать, пограбують, виведуть, скажімо так, інформацію у, в, в світ, всі дізнаються про це, потім знищать і знищать практично всіх послідовників, кому вдасться втекти, крім тих, хто кому вдасться втекти, а в кінцевому результаті пустять в дим все їхнє майно, всі храми спалять. Я дав пояснення в належному розумі, щоб ви знали, що вони з нею зроблять по кожному слову. Ви просили, хтось просив, задавав запитання, я цілеспрямовано виділив трішки часу на це. Хоча я не збирався це робити, тому що тут інше, ми говоримо про інше. І чому? Тому що Бог вклав в їхні серця здійснити його думку. І в ем, сімнадцятий вірш. Бо Бог вклав в їхні серця здійснити його думку і здійснити одну думку в одній думці і віддати їх царство звіру, доки не звершуться слова Божі. Доки слова Божі не звершуться, звір і ці десять рогів, яким Бог вклав в серця, здійснять суд над блудницею. Кінець блудниці описаний тут. Отже, так закінчить папа, кардинали і всі католики, і не тільки, а і всі дочки, будь то православні, лівославні і будь-які інші. Бо Антихрист зненавидить не тільки блудницю, і ці царі зненавидять не тільки блудницю, а й дочок блудниці. Таким чином, блудниця буде знищена до великої скорботи, щоб утвердити єдиного Бога, єдину віру і єдину, єдине правління. А жінка буде знищена в кінці великої скорботи, щоб довершити і завершити волю Божу і ту думку, яку він вклав в їхні серця.
І останній вірш в цьому розділі. А жінка, яку ти бачив, це велике місто, яке має царство над земними царями. Жінка сидить на горах, але додатково ангел дає нам ще мудрість і ще один фактор, який утверджує, ким вона є, де вона знаходиться. Тепер нам повністю ясно, хто вона, і ми навіть знаємо, де її знайти. Вона велике місто, яке має царство над земними царями, і сидить вона на сімох горах, а також на багатьох водах. Це все стосовно блудниці і жінки. Підсумовуємо. Її кінець плачевний. Плачевний з двох сторін. Блудниця буде розбита, пограбована, спалена, з'їдена до великої скорботи. Антихрист заборонить всяку релігію, і всяка блудниця, і велика блудниця, і дочки блудниці зупинять своє існування. Не буде на землі ніякої іншої віри, крім в Антихриста. І час близький. І після того, як він покладе край усім релігіям і впокорить всіх утвердити його Богом, і для цього він використає цих десять рогів, які прош'ють і проб'ють всі сфери і всі території, щоб правити і щоб іншого поклоніння, окрім одного Бога, яким Антихрист оголосить себе, не було. Всі релігії падуть. Всі. І велика блудниця, і дочки блудниці падуть. І з'явиться тільки одна релігія – віра в Антихриста і утвердження його Богом. Але ми знаємо, що жінка – велике місто. І тому в кінці великої скорботи, після того, як закінчиться його правління, буде знищена. Буде знищена жінка, а це означає, буде зруйноване і спалене це місто.
І це не те саме, що буде спалена релігійна блудниця. Тепер, я надіюся, вам дуже ясно стало, що оця, про яку ми говоримо, блудниця і жінка, має дві частини, два формата. Перший формат блудниця – це релігійна структура, а другий формат жінка – це матеріальна частина. Блудниця в двох частях. З однієї сторони вона блудить і поїть всі народи, як релігійна структура, а з іншої сторони править на семи горах, як велике місто матеріальне. Це все, що стосовно цієї жінки сказано в сімнадцятому розділі. Стосовно матеріального Вавилону Великого сказано у вісімнадцятому розділі в Об'явленні. І якщо Господь поведе, не впевнений, що йому це потрібно, не впевнений, що він хоче цього, буду запитувати його, і якщо він поведе, то, можливо, ми розглянемо цей розділ. Якщо ж ні, то закриємо питання стосовно блудниці. Звичайно, в моєму серці є бажання відкрити таємницю звіра, але на все воля Божа. Якщо не забажає, то не будемо відкривати. Нехай буде запечатане. Отож, хто має мудрість, має розум і мудрість, нехай розуміє і нехай відділиться від всього нечистого, від блудниці і її дочок, щоби бути в числі тих, хто прийде в загоні Агнця, покликані, вибрані і вірні. Благословляю вас, щоб ви були в цьому загоні. А Господу нашому Ісусу нехай буде слава по всій широті землі від вічності до вічності. Амінь.